В цьому відео я планую заробити як мінімум 1000 доларів, показавши весь процес заробітку грошей в інтернеті саме тобі. Нічого важкого в цьому немає, якщо ти додивишся це відео до кінця. Це не відео з серії «Подивись, в тебе все вийде». Ні, це реальна стратегія, з якої розпочнеться твоє життя, саме мільйонерське життя. А мене звати Річ. І це моя стратегія з сайтом, який видає мені сигнали кожну хвилину. Ну що, переходимо на трошки більший екран. Прямо зараз на своєму екрані ти можеш бачити Telegram-канал. Це не просто Telegram-канал, це Telegram-канал, який змінить твоє життя без прикрас. Актуальна стратегія заробітку грошей онлайн. Ось це відео повністю дасть тобі змогу заробляти гроші. Хтось таке продає як на мінімум на 100 доларів. Я показую це все безкоштовно. Посилання на цей безкоштовний Telegram-канал, де дуже багато розіграшів, ти можеш знайти в закріпленому коментарі. А переходити чи ні, то вже вибір твій. Переходячи до нашого брокера, ви можете бачити, що в мене на балансі майже 5,5 мільйонів гривень. І наразі я відчиню ще одну угоду по сайту, який дає мені сигнали, і покажу вам повністю, як же працює наш новий трейдинг. Спочатку тобі потрібно зрозуміти, що все навчання є в моєму Telegram-каналі. Переходь та дивись. А наразі я буду отримувати перший сигнал. Мені потрібен лише брокер Pocket Option, та другий – наш сайт TradingView, який видає нам сигнали. І мені потрібно для того, щоб отримати перший сигнал, обрати нашу валютну пару без оцього підпису OTC. І таким чином ми отримаємо наш перший сигнал. Я оберу саме Єврокад. Буду заходити сумою на 25 тисяч гривень. Надалі, стосовно нашої стратегії, я в пошуку нашого безкоштовного сайту пишу Єврокад. Обираю технічний аналіз саме Оанда, який мені ось я знайшов. Тисну на огляд нашого інструменту Єврокад. Натискаючи на технічний аналіз та одна хвилина, я отримую перший сигнал. Активно продавати. Повертаюсь на брокера, тисну продати на одну хвилину. І з цієї угоди я зроблю плюс 21,5 тисяч гривень, а саме 21 тисячу 250 гривень, що трошки більше, аніж 500 доларів за одну хвилину. Саме таким чином я й дійшов до такого балансу. Наразі в нас кінець п'ятниці, і дійсно ринок може бути трошки волатильним. Але ж в будні дні, тобто з понеділка по четвер, ця стратегія відпрацьовує себе ідеально. Наразі ви побачите гарне відпрацювання, стосовно якому ми і заробляємо великі гроші всією нашою великою командою. Тобто до кінця нашої угоди залишається лише 15 секунд, та наразі, якщо ця угода у мене зайде в мінус, я просто помножу суму x2 та перезайду по нашому мартингейлу. Оновлюю нашу валютну пару, досі каже продавати. Я натискаю продати ще на одну хвилину донизу суму на 50 тисяч гривень.
Я тільки що втратив 25 тисяч, але чистими, вірніше грязними, я зроблю з цієї угоди плюс 42. 42 тисячі мінус 25, думаю, не так важко порахувати, скільки чистими я зароблю. І так ми працюємо кожного дня. Цей сайт генерує ось такі сигнали кожного дня. Ось вам відпрацювання, якого ми чекали. Відразу полетіли донизу, так як наш сайт нам сказав, що, звісно ж, продавати. І наразі, ось справа можемо бачити всі скользящі середні, які кажуть, чому ми будемо падати. Цей сайт дійсно винахід, який дає мені змогу заробляти. Відео йде лише 4 хвилини, а за 4 хвилини я, мабуть, показав тобі трошки більше, аніж показує хтось інший. І це у мене все безкоштовно. І наразі наголошую про свій Telegram-канал. Не забувай про нього, так як звідти пішли всі ці стратегії. У мене залишається лише 4 секунди, як я стану багатішим. Дійсно, непогана сума зароблена. Я повернув свої 25 тисяч та вийшов ще у гарний прибуток. Ось оцей сайт видає мені сигнали. Ти можеш працювати також само, якщо, звісно, в тебе буде бажання. Нічого важкого в цьому немає. Лише твоє бажання, мій Telegram-канал, в якому є уся актуальна безкоштовна стратегія, та наш брокер, який також безкоштовний. А на зв'язку був я, Річард. Я не маю сенсу якось затягувати це відео. Я показав, що може змінити твоє життя. Скористатися цим чи ні, ну тут же вибір твій.